Доброго ранку, любі діти та шановні батьки! Сьогодні, першого жовтня, велике-велике свято. І я хочу вас привітати з цим самим великим, славним святом в Україні. Це День українського козацтва та День захисників і захисниць України. Всі ці свята дуже взаємопов'язані між собою, і виникли вони всі один за одним, послідовно. Це великі державні свята України. У такий знаменний день я всіх вас вітаю, чоловіків, юнаків, хлопчиків, а також дівчат і жінок. Всі, хто стоїть на захисті кордонів нашої могутньої, красивої, безмежної, великої і святої батьківщини. Ви сильні, стійкі, сміливі, хоробрі, і нехай ваша сьогоденна служба буде спокійною та мирною, а життя яскраве, довге, щасливе, радісне, і нехай всі здійсняться ваші мрії. А в кожній, в кожній оселі панував затишок, мир, любов, пошана і велика подяка, і слава нашим захисникам і захисницям вітчизни. Слава Україні! Героям слава! Діти, ваші татусі і матусі – це теж захисники і захисниці, а також ваша родина і є захисники. Бажаю вам найщиріших привітань, родинного тепла, затишку, козацького міцного здоров'я та мирного блакитного неба. Непереможні козаки, вам лине слава скрізь віки. Вам дякуєм за Україну, не дали впасти на коліна. Все буде Україна. На все добре, бувайте, бувайте, до нових зустрічей!